Привіт-привіт усім! Я Настя, тренер особистий та дієтолог. Одразу нагадаю вам за водичку, тому що у нас зараз буде тренування і потрібно пам'ятати про наводнення. Сьогоднішнє тренування у нас буде направлене на верхні партії тіла. Використовувати ми будемо резиночки. Я одну принесла таку сильнішу, одну слабшу, тому що однозначно для деяких вправ буде краще ця, а для деяких вправ потрібно зробити виклик для власного тіла і взяти трішки сильнішу резиночку. Додатково хочу вам нагадати про те, що у мене на цей рік виклик. Я кожної середи публікую нове тренування і до кінця року хочу назбирати десять тисяч підписників. Я буду до цього однозначно прикладатися, але також буду щиро вдячна за вашу допомогу, за будь-яку активність з вашої сторони на моїй сторіночці, пальчики вгору, коментарі, перегляди відео, виконання тренувань зі мною, підписки, тому що, власне, це дозволить мені наблизитися до моєї цілі. Окей, давайте розпочнемо наше тренування. Натискаю у нас, так скажемо, така підготовка. В цій підготовці, підготовці ми наводнимо наш організм. Вип'ємо ковток водички, резиночки поки що кладемо на килимок, і ми будемо зараз виконувати кругові оберти нашими руками, тобто розігрівати наші руки, плечі, так? Три, два, один і поїхали. Виконуємо декілька обертів вперед. Прекрасно. І пізніше виконаємо декілька обертів назад. Я вам скажу, коли поміняти, так скажемо, рух. Коли ми стоїмо, то стараємося, щоб наші колінка були в нейтральній позиції, тобто не вирівнюємо їх так цілком, а вони просто мають такий натуральний легкий згин. Тепер ручки назад. Кожну вправу ми будемо виконувати по сорок п'ять секунд. В деяких вправах ми будемо ділити сторони, так, там сорок п'ять секунд виконувати вправу на одну сторону, пізніше сорок п'ять на іншу сторону. Між цим у нас будуть перерви по п'ятнадцять секунд. Це досить таки достатньо, щоб я вам встигла пояснити, що ми будемо виконувати в наступній вправі. Так? Зараз у нас буде відведення ручок на боки, ми тримаємо ручки так перед собою, і коли відводимо руку на бік, то стараємося долонею потягнутися наверх. Супер, ручки перед собою і в одну сторону звели лопаточку, і в іншу сторону. Прекрасно, я вам ще позаду покажу, як це виглядає. Супер. Пам'ятайте про коліна. Коліна в нейтральній позиції. І продовжуємо виконувати дану вправу. Прекрасно. Ще трішки. Супер. Далі у нас буде вправа, я її так назвала. Вона називається англійською Inchworm. Я її назвала просто прогулянка руками по підлозі. Так мені зручніше називати. І ми її будемо виконувати без віджимання, тому що віджимання в нас будуть як четверта вправа.
Як я кажу завжди, на початку краще зробити ті вправи, які вимагають більше нашої сили. Так, що ми зараз будемо робити? Ми стаємо на кінець нашого килимка і ми будемо сходити вниз, зупинятися в нижній позиції в планочці і повертатися назад. Дивіться, як ми, Джаспер, not, як ми сходимо? Ми сходимо з присяду, так? Тоді буде бережніше для нашої поясниці. І піднімаємося також присядом. Окей, це дуже важливо. Спинка рівненька, голова продовження нашої спини. Прекрасно. І піднялися. І знову зійшли. Не поспішаємо, нема куди поспішати. Ми більше виконуємо силове, ніж кардіо. Так, стараємося зосереджено працювати з нашим диханням. Переважно на складних моментах ми Джаспер not! Ми випускаємо повітря, а на легких, на легших набираємо. Джаспер, no. No, Джаспер. Так, що в нас далі? Далі в нас будуть віджимання. Stay! No, Джаспер! Так, далі у нас будуть віджимання. Ми сходимо в нижню позицію. Легше це тоді, коли ми на колінах сходимо вниз, піднімаємося. Ще одна така також хоро, такий хороший спосіб виконання даної вправи – це лягаємо на килимок і на колінах піднімаємося. І остання версія – це класична. Я вже сьогодні, правда, не віджималася, але ладно. У мене перед цим було тренування в спортзалі. Пам'ятаємо, що сіднички тримаємо під собою. Прекрасно, ще трішки. Боже, Джаспер, чи ти мусиш тоді, коли я записую тренування, бавитися ось тими штучками, які видають звук? В мене Джаспер, от тоді, коли я дійсно потребую... Джаспер – це мій песик. <laughs> Тоді, коли я дійсно потребую тиші, він завжди чимось займається, таким, що однозначно не є як тиша. Супер. Тепер беремо резиночку, вставляємо руки ось так в резинку, і ми будемо зводити ручки позаду і випрямляти їх. Як це виглядає позаду? І це ми стаємо собі на коліночка, так? І стараємося лікті розсунути в бік, і долоні наші також натя... долонями нашими натягуємо резиночку, так? І наверх. І знову вниз лопаточки опустили. І наверх. Прекрасно. І вниз. І наверх. Чудово. Ще трішки вниз. І наверх. Супер. І наверх.
Прекрасно. Якщо вам так незручно, можете просто присісти собі на колінка. Ніжки в нас сьогодні відпочивають. Якщо би ви хотіли зробити таке комбо і ще пропрацювати ноги з резиночкою, то в мене є також таке тренування. Я вам тут скину посилання, і тоді вже ваше тренування триватиме довше, але ви зможете більше виконати. Добре, тепер залишаємо ту саму резиночку, і ми будемо зараз розводити ручки перед собою і зводити. Розводити і зводити. Дуже важливо, щоб ваші плечики не тягнулися вверх. Так, вони опущені, і ви розвели, звели прекрасно. Розвели резиночку. Звели. Розвели чудово. Звели. Супер. Поволі не поспішаємо. Розводити максимально, наскільки вам дозволить ваша резинка. Якщо ви можете ще більше розвести, розводити ще більше. Супер. Ще трішки. Прекрасно. Супер. Ми в кожній вправі будемо використовувати резинку. Прям в кожній, в кожній вправі. Уже плечики болять. Угу, супер. Зараз у нас буде біцепс. Що ми робимо? Ми один кінець резинки притискаємо собі до ноги, інший кінець лапаємо з середини, обертаємо і робимо ось таку, такий завиточок, як у вісьмірочку, так? Піднімаємося, тому що нам потрібно буде трішки натягнути резинку, і ми виконуємо зараз вправу на біцепс. Так? Розгинаємо, згинаємо. Розгинаємо, згинаємо. До речі, тут вже краще взяти, якщо чесно, сильнішу резинку. Тут вже можна, біцепс він завжди сильніший. І супер. Прекрасно. Я зрозуміла, чим більше таких тренувань я записую, тим більше розкривається потенціал моїх ідей для вправ. Старайтесь, щоб грудна клітина, до речі, була відкрита. Так? Ми її не, ми не, горб, не горбимося, так, не сутулимося. Так, все більше і більше ідей приходить, я все швидше і швидше розписую дані тренування, це дуже сильно круто. Прекрасно. Супер, зараз міняємо ручки, тепер те саме будемо виконувати, але на іншу сторону. У мене, як завжди, шпаргалочка. Не знаю, чи коли-небудь я буду записувати тренування без шпаргалочки, тому що мені це шалено допомагає, особливо, якщо так багато вправ. І знову те саме. Так, один кінець прикладаємо до ніжки і інший кінець згинаємо. Е, згинаємо. Іншою рукою, згин... в іншій руці згинаємо лікоть і натягуємо нашу резиночку. Супер. Прекрасно. Знову ж таки, пам'ятайте, біцепс можна виконувати ось так, як молоточок, так? І біцепс можна виконувати долонею до себе. Працюють різні партії, так навіть не партії, а є різні волоконка, так, які там більше включаються в роботу, деякі там більше включаються в роботу. Про це варто пам'ятати і саме краще в своїх тренуваннях чередувати, деколи виконувати такий вид вправи на біцепс, деколи виконувати такий вид вправи на біцепс. Має бути баланс. Так, супер.
Зараз ми стаємо на чотири опори, знову ж таки робимо таку вісьмірочку. Двома руками впираємося в килимок, коліна в нас в килимку. Пам'ятайте, що колінка має бути м'ягенько, голова продовження спини. І ми будемо вести ручку. Ось старайтеся довести її плюс-мінус до тазу, так? Не до грудної клітини, ні, а власне до тазу. Дякувати цьому ви гарно пропрацюєте лопаточку і ви ще повинні відчути ось тут низ спини, як я завжди кажу, м'язи кору спини, кору спини. Завжди думаю, все-таки в часі тренування, коли ти думаєш і над тим, щоб правильно виконати вправу, і над тим, щоб правильно сказати свою думку, це однозначно також виклик. Пам'ятайте, що м'язи пресу максимально напружені, і зараз ми працюємо лише над однією стороною. Після цього перейдемо на іншу сторону. Прекрасна хвилька відпочинку, і будемо виконувати на іншу сторону. Після цього тріцепс. Я думаю, ми, напевно, піднімемося для того, щоб його виконати. Пізніше декілька вже вправ буде стоячи. Супер. І поїхали. Пам'ятайте, що ведіть до тазу. І максимально приближайте ручку до тазу і старайтеся не обертатися, так? Тут все стабільно, животик напружений. Ми лише працюємо рукою лопаткою, так? Рукою і лопаткою. Ми лопатку напружуємо і підтягуємо лікоть наверх. Ми не обертаємося за рукою, тому що це вже буде додатковий рух, який так насправді не потрібний в цій вправі, так? Тому що додатковий зайвий рух, який допомагає нам якби підтягнути резинку вище, але це вже зовсім без потреби. Прекрасно, ще трішки. Так, я в якомусь моменті забрала свого песика, сказала, щоб він чекав, він тепер ображений пішов. Так, добре, піднімаємося і будемо зараз виконувати тріцепс. Дивіться, я собі пробувала ось так. Один кінець резинки притискаємо собі до тазу, а інший вирівнюємо і згинаємо. Трішки нахиляємося. Навіть тут, напевно, далі все-таки. Так, краще, щоб до животика, до пупка. Ось, супер. Наверх і вниз. Наверх і вниз. До речі, я цілий час використовую сильнішу резинку, але там будуть деякі вправи, де потрібно, щоб вона більше натягувалася, і ця однозначно так не натягнеться. Все це для наступної вправи. Супер. Ще трішки. Дивіться, як воно виглядає спереду. Так, ми відводимо ручку. Навіть не відводимо, а розгинаємо лікоть і згинаємо лікоть, так? І відчуваємо, як працює задня частина нашої руки. Плечі опущені, голова продовження спини. Прекрасно, зараз те саме на іншу сторону. No, Jasper, no, oh. Wait. Окей, зараз іншу сторону будемо включати в роботу. А то вона відпочивала. І поїхали.
Супер. Прекрасно. Це, звичайно, якщо ми виконуємо якусь вправу на одну сторону, краще рахувати, щоб пізніше на іншу сторону виконати ту саму кількість повторень. Але переважно, якщо ми виконуємо в тому самому темпі, то воно все так є. Хоча краще рахуйте. Так. Ще трішки. Я так думаю, мені не видно таймера, але я так вгадую. Ще, ще трішки. Прекрасно, супер. Так, тепер я беру слабшу резинку. Дивіться, що я буду робити. Буду пробувати. Я пробувала виконати цю вправу, мені здається, пішло. Знову ж таки, притискаємо один кінець резинки до животика, до пупка, а інший кінець ми будемо піднімати. І все-таки окей. Дивіться, в нас лікоть легенько зігнутий, і ми не піднімаємо, краще ось так злапати, ми не піднімаємо вище нашого плеча, так? Привели, відвели. Привели, відвели. Прекрасно. Грудна клітина відкрита, плечі опущені. Так цікаво дивитися на камеру. І там одразу позаду телефону стоїть мій пес. І він прям дивиться на мене своїми ображеними очима. Мені ж незручно в камеру дивитись, бо він прям дослівно, от я дивлюся в камеру, він дослівно за нею стоїть. Супер. І наверх, на низ. Пам'ятайте, за коліна, ніжки розставляємо на ширині тазу для стабільності. Прекрасно. Зараз те саме будемо виконувати на іншу сторону. Мені навіть подобаються, знаєте, ось такі ідеї вправ. Цікаво, я навіть не думала, що з резинкою можна ось, наприклад, ці відведення робити. Загалом, так, залежить також від сили резинки, але тим не менш. Супер. Прекрасно. Зараз після цієї вправи поп'ємо водички. Зараз ми відводимо в бік ручку, а після будемо ручку виштовхувати над головою. До речі, цю вправу я не попробувала виконати, але я думаю, що має також получитися. Зараз у нас має відчуватися середня дельта плеча. Угу, прекрасно, п'ємо водичку. <clears throat> Супер, дивіться, що ми робимо. Знову ж таки, обертаємо вісьмірочку, тримаємо ручкою один кінець, так? А іншою рукою ми будемо виштовхувати вверх і вниз. Давайте, мабуть, сильнішу, <clears throat> бо тут відчуваю, що... О, так, так краще. Прекрасно. Як воно виглядає? Тобто я стараюся руку виштовхувати близько голови, так, коли вона зверху, вона прям біля мого вушка. Вниз і вверх. Вниз і вверх. Прекрасно.
Знаєте, круто навіть. Як дійсно немає вдома ніяких гантель, то резинку можна навіть гарно використати, в залежності від того, яка вона сильна, тому що я була проти ось цих резинок. Якщо на ноги їх використовувати в часі тренування, там ці, як є пружиночка і таке всяке, то вона скочується. Але, власне, ось для таких вправ, як ми зараз з вами виконуємо, то воно прям дуже круто. Дуже круто. Круто, власне, те, що вона еластична, її зручно тримати, вона така, знаєте, як в руці зручна. Ніде не ріже, ніде не давить, волосся не вириває, як на ногах. <laughs> Супер, тепер інша сторона. І поїхали. Щось не так, так трішки нижче опустити. Прекрасно. Ще трішки. Ти її інакше, здається, злапала, ніж попередньо, правда? Вроді та сама вправа, але все одно, коли ти якось її виконуєш і повинна одразу поміняти сторону, то думаєш, як це там злапати цю резинку, щоб знову відчувати те, що ти відчував перед цим. Окей, зараз ми будемо ручку піднімати перед собою. Знову ж таки, вісьмірочка на пупку і ручка перед собою, ручка назад. Ручка перед собою, ручка назад. Також старайтеся, щоб лікоть був легенько зігнутий, так скажемо, в нейтральній позиції, і піднімаємо не вище нашого плеча. Якщо сильніша резинка вам не дозволяє це виконати, то візьміть слабшу.
When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow.
Ще трішки.
And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag.
Животик напружений.
Girl, you should wear a name tag.
Сіднички трішки ховаємо під себе, тобто не виштовхуємо їх назад. Так, це також дозволить нам напружити прес. Прекрасно. Зараз це саме на іншу сторону. Ось це наш вже майже завершення. Ще шість хвилин роботи. Стараюся дещо зрозуміти, тому що так як ти розписуєш і потім щось міняєш, бо інша якась ідея приходить. Супер, тепер іншу ручку піднімаємо перед собою. Стільки, скільки я тут накреслю завжди, коли розписую дані тренування, пізніше розібратися. Як я вже казала, стараюся тренування розписати одразу перед тим, як я його записую, щоб не було пізніше ще гірше з нагадуванням собі, що я мала на увазі. Прекрасно, ще трішки.
Make sense, no. Bring it back, 'cause I need you on the dance floor. four A M and we go home.
Далі у нас буде вправа на грудну клітину. Угу, чудесно. Так, ще у нас дві вправи. Дивіться, що ми зараз робимо. Ми резинку якби тримаємо позаду, цю ручку натягуємо, так за пальчики собі лапаю і буду зводити, розводити. Так, ця ручка просто тримає резиночку, а я звожу ручку перед собою, дивіться, як спереду, якби знизу трішки вверх веду. Раз, знизу трішки вверх веду. Два. Так, з цієї сторони ви нічого не бачите, давайте я вам ще так якось бочком покажу. Плечі не піднімаємо, плечі в нас опущені. Супер. Ще інша сторона, і будемо займатися розтяжкою. Навіть кажу, не розтяжка, а просто заспокоєння нашого тіла. Прекрасно. Угу. Чудово. Тепер все те саме на іншу сторону. Знову ж таки, одною рукою лапаємо, іншою рукою будемо виконувати вправу. Угу. І поїхали. До речі, так і не знаю, як мені прийшла ідея, власне, цієї вправи. Просто воно все настільки не... Як це сказати? Якби привикаєш резинку використовувати там дослівно, що... Не знаю, як це, як це пояснити, або до чогось її причепити, так, щоб якось виконати вправу. А тут я собі так підійшла до висновку, що якщо ми в тріцепсі можемо іншою рукою собі допомагати, так, то чому в інших вправах ми не можемо, наприклад, руку, яка не працює, використовувати як просто, знаєте, тримач резинки. І тут навіть досить таки нічого вийшло. Прекрасно, супер. Браво для вас! Ну, це тренування прям дуже швидко прийшло, не дивлячись на те, що воно таке ж також було таке, ну, двадцять п'ять хвилин, це не так мало. Давайте тепер ми сядемо на килимок вже в позиції сидячи, трішечки заспокоїмо наше тіло після даного тренування. Ручки розводимо на боки, лапаємося позаду, е, позаду <laughs> і натягуємо, відкриваємо грудну клітину. Супер. Плечики опущені, плечики не тягнемо вверх. Прекрасно, ще трішки. Супер. Тепер дивіться, дві руки перед собою, одна рука крос нашої грудної клітини, плече опущене, іншу ручку загинаємо. В такий спосіб ми стараємося натягнути наше плечико.
Я скажу, що це тренування не було якесь таке вимогливе. Я думаю, що можна такий подібний режим, але зробити трішечки таким вимогливішим. Наприклад, ввести пружиночки. Подивимося, це вже буде ідея на наступний раз. Супер, тепер міняємо сторони. Я цілий час думаю, тому що я створила новий альбом на YouTube-каналі, де зробила збірку з тренувань короткометражних, там до двадцяти п'яти хвилин. Так, там, кожен забіганий зможе собі віднайти своє тренування і виконати його. Або якщо хочеться довше зробити, то можна обрати ті партії тіла, які би хотілося пропрацювати, і виконати там годинне тренування. Ось я тепер думаю, як цікаво сформувати кожне тренування, щоб, власне, в кожному була там зосереджена увага на чомусь конкретному. Супер, прекрасно. Трошки потягнулися назад і тепер робимо ротацію в одну сторону, обертаємося, протиставна рука, протиставне коліно. Я ще думаю, можливо, окремо просто записати тренування, там окремо трицепс і біцепс, для прикладу, так? Подивимося. Багато ідей. Я так зрозуміла, що якщо ти вже знаходиш якийсь такий свій шлях, і тепер в іншу сторону, такий вже більш конкретний, і йдеш, власне, по цьому шляху, то легше віднаходити ідеї вже в направленні в конкретне русло. Це дуже сильно круто. Прекрасно. Давай тепер потягнемо трицепс. Одну ручку над головою, згинаємо, кладемо долоню між нашими лопаточками, а протиставною рукою натягуємо наш лікоть. Якби стараємося її всередину ще посунути. Прекрасно, тепер інша сторона. Супер. І давайте ще шию. Одна рука тримає плече, інша рука тягне нашу голову в одну сторону. Продовжуйте, не звертайте увагу, я виключу, закрию, бо часто вискакують якісь, вистрибують якісь реклами. Прекрасно, міняємо сторони. Чудесно, тепер голова попереду.
І голова позаду. Я ще люблю трішечки повести в одну сторону поволі, повести в іншу сторону. Прекрасно. Браво для вас і браво для мене! <laughs> Стараюся себе також хвалити, тому що так, щоб записати тренування після того, як я протренувалася в спортзалі, це завжди виклик. Але тим не менш я це виконую, тому що це входить в мої головні завдання. І так, буду щиро вдячна за ваш відгук. Пишіть в коментарях, як вам такі ідеї, як вам взагалі використання резинки в тренуванні. Також не забудьте підписатися. У мене на каналі вже можна віднайти багато різноманітних відео, як довго, як довготривалих, так і короткотривалих. Ще раз вам дякую за те, що ви були зі мною. Браво для нас! І до зустрічі в наступному тренуванні. Па-па!